Вільні народи вільної країни, віконвінниця одним словом, у будь-якому пошуковику. Давно не було прямих ефірів з набережного кварталу. Зараз ми на набережному кварталі два, набережний квартал два. Проблеми ті самі, що були раніше. Відливи пусті, козирки пусті, вікна треба регулювати. Давайте я вам покажу, як у нас зараз тримає, виглядає відлив. Ось ми на балкончику зняли відливчик. Ну, поки що ми там бачимо просто трошки наляпано, для того, щоб аля задуто. Вон щелі прямо під конструкцію йдуть. Ну і аналогічно з іншої сторони та сама історія. Плюс у нас є ще віконечко е- в сусідній кімнаті, і отам от зверху просто щель, можна засовувати викрутку до самого верху. Е, як завжди, для тих, хто поставить лайк, я викладу фото до після, е, щоб ви побачили, як воно дійсно має виглядати. Та сама проблема тут у нас ще й на козирку. Зараз теж покажу вам. Дивіться. Козирьок так само пустий. Тобто воно все заходить сюди от під стелю. І вона сто відсотків, тому що натяжна рухається, коли вітер не. Ну, а поверх у нас десятий. Ось така у нас чудова панорама. Ще раз повторюся, решітка ремонтвіконвінниця одним словом будь-якому пошуковику, Facebook, YouTube. Завжди будемо раді вам допомогти. Лайк поставити, побачити фотки до після. Звертайтеся по будь-якому питанню стосовно віконечок металопластику, починаючи від їхнього монтажу і продовжуючи обслуговуванням чи ремонтами. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!